двадцять четвертого лютого перше, що зробив, вийшов зняти гроші, купити е, продуктів в магазині. Я заходжу в магазин, і там куча людей, е, ну, всі щось нагрібають з тачками, просто грибуть все, що тільки є. Стоїть величезна черга на каси. І стоїть в цій черзі одна дівчина в зеленому комбінезоні, е, в синіх окулярах таких, е, в руде пофарбоване волосся, і в неї в руках рево і пачка дірола. І всі кипішують, ну, всі кипішують, просто касір на когось кричить, і вона в якийсь момент така стоїть. А що случилось, блядь? А що? А що всі кипішують? Случилось що-то, или що, я з клуба тільки що? Я думаю, ну, коли перші ракети вдарили, ти така, ну, діджей басів добавив, ну, я... Я думаю, вона в якийсь момент подивиться, що всі хавкають, така, що всі накурились, или що? Ну, я... Якщо